Тиждень, що минув, увійде в історію кількома ключовими подіями, перша з яких звільнення 11 листопада українськими військами Херсону, друга – проміжні парламентські вибори у Сполучених Штатах Америки, головним результатом яких стала фактична поразка колишнього американського президента Дональда Трампа. Але найперша цифра цього тижня: загальні втрати русні у живій силі перевищили 80 тисяч орків. До 100 тисяч вже недалеко, і тепер тільки питання, чи вдасться цю ювілейну цифру досягти до 2023 року, чи все ж таки доведеться трошки почекати. Ну і, звісно, особа ювілейного 100-тисячного 200-го орка. Але то таке. А чи найголовніше, 11 листопада Збройні сили України увійшли до Херсона. І справа не лише у тому, що це є найбільша військова перемога Збройних сил України від початку кампанії. Це найбільше місто, яке поки звільнили наші військові. Чи то внаслідок природньої малограмотності, чи то від надмірної самовпевненості, перед тим Пуйло включило Херсонську область, як і ряд інших українських областей, до складу Московії. Про те, що у Херсоні від першого дня окупації йдуть масові акції протесту, Пуйло чи то не прочитав у підсунутих йому папочках, чи його взагалі про це не поінформували, чи просто вирішив тупо зігнорувати. І тепер воно потрапило у вельми делікатну ситуацію, звично зачаївшись у своєму бункері, так би мовити, до ліпших часів. Тим часом персональний писок Пуйла Дмитрій Пєсков назвав Херсон руським городом, у який вони ще планують повернутись. І проблема не в тому, що вони тупі, а в тому, що чи то не хочуть, чи то не здатні вчитись, бодай на власних помилках. Тим часом американський президент Джо Байден демонструє впевнену поведінку, заявивши, що український конфлікт не буде вирішено, поки Путін не піде з України. Тобто питання про будь-які переговори не стоїть і навіть не передбачається. А щоб цей процес йшов бадьоріше, Пентагон надасть Україні 400 мільйонів додаткової допомоги. Причому передусім йдеться про ракети та інше спорядження. Зараз не будемо перераховувати всю номенклатуру.
Впевненості Джо Байдену додають підсумки проміжних виборів до американського парламенту. Попри те, що правляча партія зазвичай зазнає на таких виборах поразки, демократам вдалося зберегти контроль над верхньою палатою Конгресу. Це сталося після перемоги демократичного кандидата у Неваді. За демократами залишився Сенат. Завдяки цьому вони зможуть відхиляти законопроекти, ухвалені Палатою представників, та встановлювати свій порядок денний. Ну і що важливо, фактичної поразки на цих виборах зазнала МАГА, угрупування, яке контролює колишній американський президент Дональд Трамп. Тож тепер республіканці будуть змушені шукати нового лідера, який зможе поборотись за президентську посаду через 2 роки. Натомість чинний американський президент Джо Байден заявив, що має намір висувати свою кандидатуру у 2024 році. На той момент йому буде 81 рік. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і це був мій канал свіжої історії. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, а також дякую всім патронам каналу, завдяки яким він розвивається. Долучайтесь і ви до підтримки каналу. І все буде Україна. Дякую.